Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин. Про головне з життя краю станом на цю годину четверга, одинадцятого травня, розповідаємо далі у денному огляді. Працювали під виглядом масажних салонів. У Рівному викрили два борделі. Сутенером виявився тридцятитрирічний мешканець обласного центру. Чоловік в інтернеті розміщував оголошення з фотографіями дівчат в нижній білизні та розповсюджував по місту рекламні проспекти, начебто про масажні салони. З бізнесом йому допомагала двадцятиоднорічна рівнянка, власниця приватної фірми, яка по сумісництву була ще й адміністратором борделів. Вона підшуковувала дівчат із вразливим соціальним станом, зокрема внутрішньо переміщених осіб, встановлювала правила, стежила за порядком та вела облік прибутку. Суми, які сплачували клієнти за послуги, становили від трьох до шістнадцяти тисяч гривень. дев'ятого травня у закладах провели обшуки. Виявили й вилучили банківський термінал і картки, мобільні телефони, грошові кошти, рекламну продукцію, чорнові записи та інші докази. А в однієї із дівчат в сумці ще й виявили пакетик з порошкоподібною речовиною білого кольору, ймовірно наркотичною. Поліцейські під час проведення слідчих дій застали клієнта та чотирьох працівниць віком від двадцяти двох до двадцяти п'яти років. Наразі вирішується питання про повідомлення підозри організаторам бізнесу. На Рівненщині зупинили жителя Чернігова, який перевозив бурштин на майже півмільйона гривень. У поле зору правоохоронців потрапив автомобіль «Рено». Зупинили вказаний транспортний засіб дев'ятого травня на блокпосту неподалік Вараша. сорокачотирирічний керманич надав документи, які містили ознаки підробки, а декілька мішків, які він транспортував, були не опломбовані. У подальшому чоловік взагалі відмовився показувати їх вміст. На підставі ухвали суду вчора був проведений обшук, під час якого вилучили сто кілограмів бурштину різної фракції, орієнтовна вартість якого за цінами чорного ринку становить півмільйона гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення жителю Чернігова про підозру. У шістнадцяти пунктах пропуску з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Молдовою запрацювала електронна черга. Наразі в системі є черга, доступна реєстрація вантажівок. Для автобусів запис буде доступний з липня, а для легкових автомобілів – з серпня цього року. Стати в чергу можна на сайті є черга крапка Ю а або в мобільному застосунку «Є черга». Для цього потрібно зареєструватися. Водій буде отримувати інформацію про свій статус у черзі, її просування та час прибуття в пункт пропуску. Інспектори Рівненського рибоохоронного патруля провели рейд водоймами Дубенського району і виявили кількох браконьєрів. Поблизу села Вербень на Хрінницькому водосховищі запримітили чоловіка, який намагався виловити рибу за допомогою сітки. Протиправні дії порушника зупинили, поки він ще нічого не спіймав, однак на чоловіка склали адмінматеріали. Ще двох браконьєрів рибпатрульні виявили у Млинові на тамтешньому водосховищі. Чоловіки мали намір здійснити вилов водних біоресурсів за допомогою екрану. Однак реалізувати його не встигли. На порушників теж склали адмінматеріали. Ні доби без пожеж. Вчора, десятого травня, в селі Єльне Сарненського району зайнялася суха трава та чагарники на відкритій території площею нуль цілих чотири десятих гектара. А в селі Деражне Рівненського району в приватному господарстві вщент згоріла господарча будівля. Причини займань та завдані збитки встановлюються. У Рівненському районі сапери знищили артилерійський снаряд та мінометну міну часів Другої світової війни. Співробітники Де Ес Ен Ес виявили боєприпаси вчора, десятого травня, під час розмінування території поблизу сіл Устя та Сіянці. Зокрема, саперами було знищено один, один артснаряд калібром сімдесят шість міліметрів та одну мінометну міну калібром вісімдесят два міліметри. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час виявлення підозрілих предметів, зовні схожих на боєприпаси. Про знахідки повідомляйте за номерами сто один або сто дванадцять. Відтепер у сервісних центрах ем ве ес можна отримати послуги з паспортом для виїзду за кордон. Якщо раніше потрібен був виключно паспорт громадянина України, то зараз адміністратор може прийняти із закордонним паспортом та навіть його електронним варіантом у застосунку «Дія». Однак в такому випадку потрібно при собі мати ще й довідку про реєстрацію місця проживання. На Рівненському мототреці провели перші в цьому році тренування. Місцеві спортсмени готуються до відкриття сезону. Протягом двох днів вихованці міського спортивно-технічного клубу мали можливість випробувати гареву доріжку. Заїзди проходили під керівництвом тренера, майстра спорту міжнародного класу Віктора Гайдима. Участь у тренуванні взяли Роман Капустін, Михайло Тимощук, Макар Левішин та Володимир Зламан. Якщо у перший день гонщики згадували, що таке спідвей, були падіння, проколоті колеса та спалах глушника, то вже згодом відчувався їхній прогрес.
В останню неділю травня у Рівному відбудеться традиційний масовий забіг сміливих «Браве». Раніше він мав назву «Сильні духом». Участь у забігу безкоштовна, однак на місці старту стоятиме скринька, де кожен охочий зможе залишити будь-яку купюру на підтримку Зе Ес У. Передбачені дистанції на два кілометри триста п'ятдесят метрів для дітей віком до чотирнадцяти років, дорослі бігтимуть п'ять, десять або двадцять один кілометр на вибір у своїх вікових категоріях. Забіг відбудеться на території гідропарку. Зареєструватися для участі можна онлайн до двадцять сьомого травня. Всього у забігу можуть взяти участь сумарно двісті п'ятдесят людей. На Рівненщині дев'ятирічний хлопчик подарував авто військовим. Дитина мешкає в селищі Клесів на Сарненщині, а транспортний засіб отримала від рідного дядька у подарунок. Завдяки допомозі небайдужих машину перевірили, полагодили і відправили на фронт. Свій вчинок хлопчина пояснив тим, що поки не може водити авто і отримати водійське посвідчення. А військовим вже зараз потрібно боротися з ворогами і захищати Україну. А нам вже зараз необхідно всіма силами та ресурсами підтримувати тих, хто боронить свободу і незалежність. Тому не забуваємо донатити, однак лише у перевірені збори. І не пропускаємо вечірні новини на «Сфері». Буде цікаво та інформативно. До зустрічі!